Всім привіт! Мене звати Nina, і сьогодні ми з вами поговоримо про ЛГБТ-фільми, які вийдуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Я нещодавно зрозуміла, що вже п'ять років знімаю відео на цю тему. Це єдина регулярна рубрика на моєму каналі, і для мене це вже традиція. Не тільки говорити про це в інтернеті, а й в повсякденному житті цікавитись саме цим напрямком кіноіндустрії. Я досі вірю, що це доволі корисний інструмент в боротьбі з гомофобією, особливо зараз в українському суспільстві, яке активно трансформується, бо це реально працює. Нещодавно я прочитала дуже цікаву статтю на сайті Paramount. Вони опитали майже сто двадцять тисяч людей від чотирнадцяти років в шістдесяти семи країнах світу і виявили, що репрезентація ЛГБТ в ЗМІ та визнання ЛГБТ знаменитостями є головним фактором зміни думки щодо спільноти. Цікаво, що менше половини опитаних мають в своєму колі ЛГБТ-персону. Майже третина опитаних сказали, що їх відношення до спільноти дуже змінилося за останні декілька років, якраз коли ЛГБТ активно почали висвітлювати в медіа. Я знаю, що нам ще багато часу знадобиться для повного відлучення від усього рашистського, від однієї з найжорстокіших та найгомофобніших націй світу, від їхнього впливу на наші думки та цінності, але я сподіваюся, що і в українському просторі знайдеться місце для ЛГБТ-історій, щоб люди частіше ставили під сумнів норми та стереотипи, які ми перейняли від наших сусідів, і почали розвивати свою толерантність та прийняття інакшості. Ну а тепер давайте поговоримо про кіно. Один з найцікавіших релізів цього року для мене – це романтичний трилер Love Lies Bleeding із Крістен Стюарт від режисерки Роуз Глас, прем'єра якого відбудеться в березні. Історія про менеджерку тренажерного залу Лу та бодибілдерку Джекі, яка прямує до Вегаса за своєю мрією. Вони починають стосунки, але їхнє кохання розпалює насильство, втягуючи їх в павутину злочинної сім'ї Лу. Трейлер виглядає дуже цікаво. Крістен Стюарт вже давно стала ЛГБТ-іконою, тому я чекаю на ще одну неординарну перлину від студії А двадцять чотири. На другому місці картина «Домогосподарство для початківців» від македонського режисера Горана Сталевські. Фільм про незвичайну сім'ю Діти, яка ніколи не мріяла стати матір'ю, але за збігом обставин вимушена виховувати двох доньок своєї дівчини. В цій історії висвітлюється питання значущості родини, тієї, в якій ми народилися і яку ми знаходимо для себе. В дуже цікавих проєктах для тінейджерів і не тільки знімається Меді Зіглер. У дві тисячі двадцять другому році я рекомендувала вам подивитися фільм «Наслідки» з нею та Дженною Ортегою в головних ролях, а в цьому році інтригуюче виглядає трейлер її нового фільму «Fitting In». Історія про шістнадцятирічну Лінді, якій ставлять рідкісний діагноз репродуктивної системи, що перевертає не тільки її плани стосовно статевого життя, але й уявлення про жіночність і сексуальність, взаємини з матір'ю та визначення себе.
Я обожнюю дивитися комедії середини двохтисячних, особливо з Хіларі Дафф, Амандою Байнс та Ліндсі Лохан. Я скучила за фільмами, які не повинні сприйматися серйозно, які створені не для Оскарів та інших великих нагород, а для підняття настрою. І саме таким по атмосфері відчувається трейлер нового фільму Drive Away Dolls. Це історія про двох подруг – Джеймі і Меріан, які вирушають у подорож до Талахасі і випадково потрапляють у пригоду з групою злочинців невдах. Виглядає весело, динамічно, і сама картина має дуже цікавий акторський склад. Там з'являється Педро Паскаль, тому для мене <laughs> цього вже достатньо, щоб додати цей фільм до обов'язкового перегляду. До речі, говорячи про крашів котрим за сорок, в цьому році також вийде адаптація роману Вільяма Барроуза «Квір» з Деніелем Крейгом, якого я просто обожнюю, і зіркою серіалу Аура Бенкс Дрю Старкі. Історія про американця-експата Лі і його нездорове захоплення молодим хлопцем на ім'я Алертон. Події відбуваються у Мехіко-Сіті, а сам роман є частковим продовженням попередньої книги під назвою «Наркота». В інтернеті дуже багато контрастних думок щодо робіт цього автора, тому не знаю, як сприйме цей фільм глобальна аудиторія, і поки що невідомо, коли він вийде. Ще один цікавий реліз цього року – фільм «Проблеміста» від режисера-сценариста та головного актора фільму Хуліо Торреса. Історія про дизайнера іграшок із Сальвадору, який приїхав підкорювати Нью-Йорк. В нього закінчується віза, і тому йому швидко потрібно знайти спонсора. На допомогу приходить дивна Елізабет, яку грає Тільда Свінтон. В обмін на спонсорство вона запропонувала йому стати її арт-асистентом. Це сюрреалістична пригода про здійснення мрій, підступні світи Нью-Йорка та імміграційну систему С Ш А від студії А двадцять чотири. Імміграція – це дуже близька для мене тема, тому я обов'язково подивлюсь цей фільм. Ну і наостанок хотіла розказати вам про фільм, трейлер якого я вже передивлялася декілька разів. Називається «Фем». Події відбуваються у Лондоні, де Джулс відомий своїми захоплюючими драг-образами Афродіти Бенкс. Після однієї з вистав на Джулс нападає група чоловіків. Він переживає глибоку фізичну і емоційну травму, яка назавжди змінює його життя. Через декілька місяців Джулс випадково зустрічає одного зі своїх насильників в гей-сауні. Без макіяжу та яскравого вбрання чоловік його не впізнав. Джулс починає роман з ним, маючи плани помститися. Дуже емоційний трейлер, круті актори, музика, зйомка, все просто виглядає на десять із десяти, тому я дуже хочу подивитися цей фільм. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А в коментарях напишіть мені, на які фільми в цьому році чекаєте ви. І stay tuned!